І сьогодні я знайшов у Роблоксі таку гру на 500 з чимось тисяч онлайна. І, звісно ж, я вирішив її затестити.
Let's go.
А гра називається Blox Fruit.
I got big dreams, I'ma do big things.
І тільки що я вибрав піратів.
Yeah, you see me on the big screen looking so clean.
Я роблю міні-обзор на цю гру.
I don't move slow, I move fast, right past anybody taking life for granted, yeah, that's too bad.
А ви поставте лайк і підпишіться на канал. А ми починаємо виконувати перші квести і проходити цю гру.
I be grateful for everything that I have. You only got this life, you don't get it back.
І весь перший квест заключався в тому, щоб потусувати з новими ребятками, так скажімо.
Make the most of it, become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start.
Так, прийшов я до них на тусу і трохи показав, що я тут вмію пробивати двоєчки.
'Cause how you do anything is everything is art. Stay consistent and do it every day. Don't let fatigue get in your way.
Побився з бандитами, вони одгрібли в мене жорсткої плюхи.
'Cause 10% of something is better than nothing. You better do something if you wanna be something.
В принципі, і виконав квест.
I can feel my stomach rumbling, I'm hungry.
Далі я зрозумів, що я не хочу просто виконувати квести, а хочу сам досліджувати мапу.
Big things coming, I ain't bluffing.
Тому я подався і, в принципі, що я можу сказати? Погнав я на своєму човнику, адже я вже давним-давно зрозумів, що я цих бандитів виношу тупо в порох.
Oh my God. Go.
Так от, я прилетів на якийсь новенький острів, Мідлтаун, я зрозумів. Але я цим мечом тупо любому кишку наріжу. Бемс, все, ти проткнутий, розумієш? Я нічого цікавого не бачив, крім того, що чувак в розшуку. Да, був би я поліцейським, ловив би я його, але я вибрав життя пірата, тому я теж скоро буду так стояти на вивісці і в газетах будуть писати, що я в розшуку. Так от, поки я говорив з Кентіком, то від мене стирили корабль. Чувак, ти що думаєш, що я тебе не дожену? Дивись, який я качок, диви, як я вмію стрибати. Так, цей Кент, так скажімо, зупинився, і ми разом з ним полетіли на якісь незнайомі острова. Так от, а на цьому острові мене здивувало тільки одне єдине. А саме те, що тут чуваки тепер від 35-го левела. Альо, альо, як я маю від них відбиватися, альо.
Oh my God! Wow!
Якщо на мене один чувак напав, то вони про це дуже сильно пошкодують. Хоч у мене 8-й level лише, але все одно вони про це пошкодують. Я завлік всю їхню банду і напав на всіх один в одиночку. Ну да, правда, мені там Челікс один поміг. І да, і так я вмирав дуже багато разів, але я зміг все ж таки завалити їх. Хоч і вмирав десь 5-6 разів, але все одно їх завалив своїм королівським мечем.
Правда, я це вклав багато часу, зато у мене тепер 10 level, трохи бабла нагнав зверху, і вже краще стало. Бо вони, їхній плюс в тому, що вони респавняться, да? І вони знову до мене приходять, приходять, і їх більше, ніж я. В них level в 3 чи в 4 рази більше, ніж в мене. І далі я вирішив поїхати ще на інший острів, і він буде доволі цікавий. І я все ж таки вирішив купити човен за 300 доларів. Бо я вирішив, що я магнат і те, що я вже модний пацик і вже точно можу вирушати спокійно на дуже круті острова. Ні, я жартую, я перепхався на острів там, де чуваки тільки з п'ятим левелом.
Bang.
Так, з ними було дуже легко, тому їхнє містечко тупо знищив. Перед тим, як піти, то я забрав скриню на 843 монети. Можете за мене порадуватись, адже я вирушаю вже в іншу локацію. Так, правда кажучи, я сюди прийшов, тут так прикольно. Я би на цьому острові лишився, якби там челікси були б під мій рівень, а так вони з рівнем 150. То все ж таки я в них стирив скриню і по поважним причинам я сразу від них пішов. Бо причина являлась в тому, що вони мене з однієї тички чуть не вбивали, при тому, що в мене 155 хп.
Bang.
Ось так от. Я, полутавши пару скринь і пішов плавати, все ж таки я вирішив піти на квест. Бо мені надоїло битися з чуваками, яких level може бути більше в 15 разів, ніж в мене. А де корабель, в мене не питайтесь, я його десь вже потеряв. Я прийшов до місця призначення. Так, шість змов вбити. І через пару секунд я так і зробив. Правда, мені не було прям easy, легко, то все так далі, але я з цим завданням справився. Потім я почав битися з горилами, з ними, звісно ж таки, діло було набагато все складніше. У мене чомусь виключилась запись, але я зробив скріншот. Ось такі в мене успіхи, друзі. А саме 20 рівень, 10 тисяч налічку, це було доволі багато, тому, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім пока!